Ліскін Роман Михайлович з 15 квітня 23 року став до лав Збройних сил України. Займав посаду зовнішнього пілота-оператора безпілотних авіаційних комплексів у 32-й окремій механізованій бригаді. 24 липня 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту України віддав своє життя поблизу населеного пункту Сергіївка Краматорського району Донецької області. Він народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 8, закінчив професійно-технічне училище номер 19. У нього залишилися мама, тато та сестра. Працював у шляхоремонтному управлінні, дітей не мав, не одружений.
Действительно очень жаль. Конечно, жаль, когда погибает любой человек, пожилой, и неважно какой, но парень 27 лет, ему еще жить и жить. Это не был там каким-то выдающимся человек, просто нормальный, хороший парень, на которых, да, все держится, вот именно на таких. Это погибший первый парень на нашем предприятии, работник, но служит-то еще только наших, порядка 14 человек. Его отец работает у нас порядка 20 лет уже. И вот это он привел своего сына. И теперь отец хоронит ребенка.
Перший день, коли я прийшов в цю бригаду, він вже був в ній, а мене перевели з іншої. Веселий хлопець, доброзичливий, завжди вмів тримати розмову, він відповідальний дуже сильно. Позивний його Пума. Інколи, коли йому щось не подобалося, завжди, не мовчав, він завжди висказував свою точку зору, і ми його котиком називали. Він постійно щось говорив, постійно з кимось спорив, хотів, щоб все було чесно і справедливо, і тому якось назвали Пумою. Випадків було багато, і під обстрілами з ним попадали постійно, і дрони за нами там охотилися. А він завжди себе вів, не знаю як, стримано, навіть в самих стресових ситуаціях він переживав, але цього не показував. Він стримано, завжди допомагав всім, всім нам страшно там, але він змів справлятися з цим страхом. Останнє ми говорили, ми його хотіли, щоб він одружився, ми хотіли знайти йому дівчину і казали, коли закінчиться війна, до нього обов'язково приїдемо в його місто, щоб погуляти.